У Севастополі успішно продовжується співпраця інформаційно-консультативного пункту з питань адаптації військовослужбовців Збройних сил України з НАТО. Один із напрямів діяльності – курси з вивчення англійської мови. Цими днями відбувся черговий випуск слухачів, на якому була присутня наша знімальна група.
В першу чергу курси спрямовано на підвищення можливостей офіцерів при подальшому працевлаштуванні у цивільній сфері, адже сьогодні знання мови Туманного Альбіону все частіше вимагають багато компаній. Курси перепідготовки військовослужбовців запасу вже не новинка. З кожним роком їх популярність зростає, випускаються сотні військових, які по закінченню отримують свідоцтва міжнародного зразка.
Изначально целью программы было определено повышение шансов увольняемых военнослужащих на успешное трудоустройство в гражданской сфере. Вот это вот наша главная цель. И мы считаем, что с помощью наших партнеров, наших уважаемых учебных заведений, которые мы выбрали для реализации этого курса, а в вашем случае это Британский совет, мы достигли этой цели, и полученные знания вам обязательно пригодятся.
За словами Юрія Матяша, за термін дії програми пройшли професійну перепідготовку понад 3 тисячі військовослужбовців. Тільки за минулий рік у рамках програми «Україна-НАТО» пройшли навчання 920 осіб. Це курси іноземних мов – англійської, французької, німецької та різнобічні бізнес-курси. Протягом поточного року планується продовжити перепідготовку військовослужбовців. Наприклад, у березні знов набирається група з вивчення англійської мови в Севастополі. Крім того, в містах України, де буде відбуватися Євро-2012, Києві, Львові, Харкові, Донецьку, теж буде набрано групи слухачів курсів англійської мови.
Сьогодні у нас пройшов випуск військовослужбовців запасу за програмою Україна-НАТО по вивченню англійської мови. Я хочу сказати те, що вже не перший рік, як наші партнери з НАТО, значить, проводять ці курси за допомогою Британської ради. І сьогодні 27 військовослужбовців запасу закінчили ці курси. Я хочу подякувати наших друзів-партнерів, які в такий важкий час для економік всіх держав Європи допомагає нам в адаптації військовослужбовців. Я сподіваюся, що і в 2012 році такі курси будуть у нас не тільки в Севастополі, але й в Кримському регіоні успішно працювати серед військовослужбовців, звільнених з запасу.
Хочу сказати дуже велике спасибі, велике дякую за ці курси. За ці 4 місяці вважаю, що взяв Дуже багато інформації. Мій рівень англійської мови був підвищений і вважаю, що така програма повинна і далі існувати, і далі повинна як можна більше військовослужбовців дійсних звань або інших проходити таке навчання.
Тож, завдяки проектам з професійної перепідготовки здійснюється державна допомога ставлення офіцерів запасу в громадському житті.